Козероги, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 16 по 22 червня. І так, козероги, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу в цьому тижні. І візьмемо пораду з іншої колоди для вас. Карта повішаного, щось підвисне в козерогів на тижні. Понеділок. Понеділок — карта помірності, спокійний день, коли ми не підганяємо ніякі події, розмірений день. В цей день нам бажано знайти золоту середину, тобто не переробляти, не переїдати, лишнього ніде не говорити. Тобто знайти отей баланс, оту, бачите, отут <laughs> посерединці, оте іскру, ту, оту середину, яка потрібна для вас в цей день. Вівторок. Вівторок у нас є карта справедливості. Тут у нас ще може бути стрілець, знак зодіака, можливо, буде якась комунікація. Карта справедливості нам буде говорити про те, що ви, можливо, будете вирішувати якісь питання. Суди, розлучення, спадковість, якісь паспортні, можливо, справи, якісь митниці, субсидії, тобто все те, де ми вирішуємо якісь паперові справи. Карта нам буде говорити про те, що в цей день ми можемо отримати якісь плюси за свою пророблену роботу. Карта говорить нам про те, що посієш, то й пожнеш. Да? Тобто, якщо ви до цього часу десь щось робили неправильно, не по справедливості і недобре по відношенню до якихось людей, в цей день ви можете отримати мінус. Якщо ж навпаки, тоді Всесвіт вам дасть якісь плюшки. Середа. В середу у нас є 5 мечів. Ну, карта, знаєте, такої <laughs> нечесної гри, нечесних людей, несправедливих, будемо казати, людей. П'ятірка мечів у нас карта конфліктності. Тобто це або будете ви, або буде стосовно вас. Чи ви будете цією людиною, чи ви будете цією людиною, я не знаю. Але карта буде говорити про те, що хтось буде нечесно з вами грати, буде визивати вас на конфлікт, або ж знову ж це будете робити ви. Будьте тоді обачні і обережні в середу. Четвер. Четвер у нас є карта Мир. Карта говорить нам про завершення якогось етапу в нашому житті. Щось одне для нас завершається і друге розпочинається. Ви переїжджаєте в іншу країну, ви одружуєтесь, ви навпаки розлучаєтесь, у вас народжується дитина. На роботі щось одне закривається, друге відкривається. Ви навчалися, тепер ви йдете працювати. Ви навчалися в одній структурі, в школі, да? Поступили в інститут. Тобто щось одне закінчилось, етап у вашому житті, і починається інший. По цій карті ми завжди собі думаємо, що світ для нас робить все найкращим чином, і так, і в принципі, в четвер воно і буде. Карта може говорити про багато спілкування по інтернету.
Весь світ для вас відкритий, можете розпочинати якісь справи. Для вас це буде тільки в плюс. П'ятниця. А у п'ятницю у нас є десятка жезлів. Тобто щось багато нагрузите на себе якоїсь роботи, можливо, оці нові починання покажуться вам важкими. Да? Тому що 10 жезлів говорить про те, що людина взяла непосильну ношу для себе. Тобто її важко, вона не бачить перед собою дороги, не може викинути ці жезли, тому що їй потрібно їх донести, але знову ж по цій карті людина вигорає. Якщо це стосується роботи, розділіть. Якщо це стосується дому, також це можна все розділити. Якщо ви тягнете за собою якісь емоції, якісь думки, якісь образи, вони вам також не потрібні. Тому, якщо ви це дивитеся, зверніть на це увагу. Субота. О, а в суботу є дев'ятка пентаклів. Дуже хороша карта. Карта ваша, тому що <laughs> земляна енергія. В суботу ви отримуєте якісь фінанси. Ви задоволені станом, карта такого, знаєте, здорового егоїзму. Тобто людина задоволена собою, вона задоволена своїм фінансовим положенням, своїм оточенням, своїм відображенням в дзеркалі. По цій карті нам дуже бажано в цей день на себе потратити якісь фінанси, задовільнити свою душу, купити щось собі за те, що ви от багато працювали, і побалуйте себе в суботу якимось подаруночком. І неділя. І в неділю королева пентаклів, також ваша карта. Це в нас діви, тельці або козироги можуть бути. Тобто такі, як ви люди. Карта з землі, карта такої матеріальної енергії. Хтось може щось купувати, масштаб невеликий. Будинок, квартиру, землю, якісь операції з нерухомістю. Хтось просто буде наводити лад у будинку, хтось буде розподіляти свої фінанси, прораховувати, куди вкласти, як зробити. День просто, знаєте, такий спокійний. Можливо, ви просто вдома і собі відпочиваєте, відчуваєте себе королевою пентаклів. Порада для козирогів на тиждень. П'ятірка кубків. А п'ятірка кубків нам буде говорити про те, що якщо ви і десь щось втратите, якщо вам важко і ви сильно засмучені, то у вас є он ззаді два кубка, і карта буде говорити про те, що якщо і вже ж дуже прям важко, переживіть це все і просто йдіть далі. Поверніть голову, у вас є та емоція, яка, верніше, біля вас є люди, біля вас є якийсь потенціал, який вам віднайде цю емоцію, подарує вам цю емоцію. І щоб ви не сильно засмучувались, якщо у вас навіть і будуть якісь втрати, чи тяжість, чи емоційна якась тяжість. Знову ж таки, поверніть голову сюди, Віднайдіть ту емоцію і просто живіть далі. І так, козироги, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!